Ну а далі у випуску ми говоримо власне про події, які зараз є в Україні, і про те, кому може бути це вигідно. Гість нашої студії – це В'ячеслав Кириленко, народний депутат від фракції «Батьківщина», лідер партії «За Україну». Вітаємо вас, пане В'ячеславе.
Добрий вечір.
Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, ми спостерігаємо насправді, от, на мою думку, розкол України. На вашу думку, чи може бути дійсно це так і кому це може бути вигідно?
Ну, є дуже багато зовнішніх сил, і це, як правило, недоброзичливі сили, які зараз відверто на це працюють. Своїми руками, але здебільшого руками тутешньої влади, особливо місцевої влади та і центральної. От подивіться, те, що ми спостерігаємо на Сході і Півдні, оця цілеспрямована пропагандистська атака, це якраз є початок реалізації цього плану. На мою думку, це кремлівський план, я про це відверто кажу. І певні кола в Росії, і теперішня еліта російська, вони ж не змирилися із тим, що Україна незалежна. І всі ці 22 роки новітньої нашої незалежності вони мучаються. Як так, що на півдні є велика незалежна Україна, яка сама по собі не входить у якийсь спосіб у коло інтересів чи впрямо до складу Російської Федерації. Тому нагнітається напруга між областями, між регіонами. Ніхто нікуди не збирався їхати, <clears throat> обнесли обласні адміністрації колючим дротом на сході і на півдні, ну особливо на сході, і лякають весь народ, що приїдуть бендеровці, будуть вас всіх бити і так далі, і тому подібне.
Так.
Це при тому, що насправді маємо боротьбу людей, які не згодні у Луганську, в Харкові, в Донецьку, в Дніпропетровську із курсом не так навіть місцевої еліти, яка залежна від центральної, а президента Януковича і всієї його цієї команди, з дозволу сказати. І відбувається боротьба ну, людей за власні права, причому людей, які живуть там же, де відбуваються ці протести. Разом з тим розігрується карта, що одна частина України хоче трохи не загарбати іншу, накинути якісь свої цінності, свій статут, свій порядок життя і так далі. Це при тому, що Україна де-факто єдина і особливих розбіжностей між людьми нема. І достатньо де-факто автономії вже між областями, є ціла легальна автономія кримська, а гуманітарні можливості в різних областях вже і так давно досить великі, а орієнтири є такі, що відрізняються.
Так.
Тому зараз ми є свідками початку реалізації цього сценарію, і кожна провокація чи кожен конфлікт, кожне зіткнення тепер по зростаючій будуть використовуватися цими зовнішніми силами для того, щоб дезінтегрувати Україну. Тому номінальний привід для розмови на цю тему – це так звана тема федералізації, а справжня мета – це розколоти, створити нову демаркаційну лінію і вже потім, по принципу «розділяй і пануй», принаймні частину України забрати під свій контроль.
Ну а хто в Україні зараз на даний момент найбільше прикладається і роздмухує цю ідею федералізації, якими, власне, інструментами ці люди оперують?
Частина членів партії регіонів вже забули навіть захищати свого президента, а говорять лише про федералізацію. Це для них раптом стало головним. А насправді, якщо ви подивитесь російські мас-медіа, то ви побачите, що давним-давно ця тема там активно обговорюється, і це поки що м'який варіант реалізації їхньої доктрини, що, мовляв, Україна штучна держава. Про це близькі до Путіна люди заявляють прямо в загальноросійських ефірах, про це пишуть газети їхні і спеціальні видання. Ну, але ж не можна отак взяти і виступити проти суверенітету. Має бути перехідний період. Ось тепер цей перехідний період місцевими кремлівськими пропагандистами названий як ідея федералізації. Це щоб розвести подалі одне від одного Галичину і Донбас, скажімо, Слобожанщину і Крим. Але не просто розвести, а зробити такі умови, коли люди підуть один проти одного, коли почнеться не тільки суперечка, а й, не дай Боже, братовбивство. Оце справжня мета цих людей, які раз і в Україну заслані, тому що дуже багато чуток ходить про фізичну кремлівську присутність тут, в тому числі і на акціях протесту.
Скажіть, будь ласка, ну але ж навіть цей план, він же неможливий без участі влади, без, можливо, рішень Верховної Ради.
Ні, Верховна Рада ж...
Чи як? Чи кожна область просто оголосить «ми самі по собі»?
Мова йде про реалізацію конфлікту, який скерований на загострення, на ескалацію, причому не на розв'язання конфлікту, який зараз має місце в Україні, який генеральний конфлікт між владою і народом, а переведення цього конфлікту у площину люди проти людей. І ось якщо цей сценарій, не доведи Господи, піде, тоді відбудуться всі рішення, які у певний момент можуть стати незворотніми. Від там якогось усамостійнення окремих регіонів лише формального до фактичного проголошення навіть самостійності Республікою Крим. І я думаю, що відповідні акти там уже лежать на столі, і тільки очікується якась перша братовбивча серйозна сутичка для того, щоб почати ось цю відцентрову лінію в Кримській автономії.
Чи можливо цьому якимось чином завадити? Що потрібно робити?
Перш за все, треба бути відповідальними за територіальну цілісність країни, тому що Україна має кордони, визнані Гельсінським пактом, визнані усім світом, і, безумовно, ми повинні ці кордони зберегти і зберегти територіальну цілісність.
От як?
Тому відповідальність лежить тут як на владі, так і на опозиції. Це при тому, що влада розігрує, по суті, цей сценарій, а опозиція усіляко робить все для того, щоб не перевести конфлікт, який інспірується владою, у площину люди проти людей, а все-таки, щоб протистояння відбувалося по лінії Перемоги народу над корумпованою кримінальною владою, яка б'є, викрадає людей, і це стосується всієї України. Ну і, звичайно, ми не повинні виходити з того, що можуть бути прості рішення складних проблем. Зараз в Україні немає простих рішень. Їх, до речі, немає ні для влади, ні для опозиції. От якщо хтось піде на прості рішення, наприклад, влада піде на якийсь надзвичайний стан, оце те, чого чекають в Кремлі, те, чого чекають усі наші зовнішні недоброзичливці. І п'ята колона, яка ж, починаючи від 91-го року, нікуди не поділася і весь час тут працювала проти України, проти нас із вами.
Дивіться, Росія в перший місяць-півтора так активно не брала участь в процесах, які відбуваються в Україні, грубо кажучи, не звучали заяви. Останнім часом, зокрема, від донські казаки почали заявляти про те, що їх там 770 тисяч чи скільки, так, вони готові прийти, допомагати і захищати східні регіони. Оці заяви, які останній тиждень почали лунати частіше і частіше, це означає, що попередні плани Кремля про те, щоб розділити Україну, не вдалися, і вони зараз йдуть, роблять такі кроки.
Ну, зараз ситуація, яка найгостріша за добу новітньої незалежності України. У нас були дуже гострі ситуації, але давно, в 18 столітті, в 17 столітті, під час визвольних змагань 17-21 року. А в новітній незалежності аж такого протистояння не було. Це вперше, коли дійшло до відвертих сутичок і до смертей вже. І тому зараз для зовнішніх чинників це дуже добра нагода. І ви от помітьте, що мова йде про те, що залучаються парамілітарні формування, тобто практично збройні формування, які, до речі, прямо по телебаченню демонструють свої шаблі, демонструють свої пістолети. Все це дістає аплодисменти з боку так званих губернаторів цих областей. Але хто залучається? Не запорізькі козаки, не українське козацтво, а залучаються якісь донські казаки. Тобто принципово середовище, яке не бачить України як такої, і яке весь час боролося за єдину і неділімою Росію. І це все офіційно підтримується на рівні влади. От де собака зарита, розумієте? Значить, це є прихована, а подекуди вже й відверта державна політика. Оце зіштовхування лобами цілих областей. І це має місце на Харківщині, там взагалі це повний безпреділ, такий, який межує із мракобіссям середньовічного характеру. На Донбасі і Луганськ, і Донецьк, Дніпропетровщина, частково Одеса в меншій мірі. От. Всі оці от організації, які ніколи не визнавали незалежності України, тепер починають майже відверто бути посібниками влади. Вони підставляють плече владі і кажуть, ми защитимо вас від бандеровців.
Яких взагалі-то у тому розумінні, як вони це показують, там і нема. Є люди, які виходять на місцеві євромайдани і борються за власні права і за майбутнє своїх дітей. І в Донецьку, і в Херсоні, і в Харкові, і в Миколаєві, і у Дніпропетровську.
І у Києві на Євромайдані теж стоять представники різних регіонів, насправді.
Причому ми тут зараз не тлумачимо значення терміну «бандерівець», тому що я ставлюсь до нього, як ви розумієте, позитивно. От, але це використовується як штамп, який у їхньому використанні, в їхньому виконанні покликаний ефективно розколювати Україну і лякати людей і всіх на світі тим, що зараз буде сутичка.
А ці заяви, останнє питання, ці заяви, які останнім часом далі гучніше лунають про те, що в Україні працюють ескадрони смерті ФСБ.
Дякуємо.
Як ви до них ставитесь? Скільки ви цьому вірите?
Доказів цьому немає, але я би не відкидав те, що таке насправді має місце.
Дякую.
Дякуємо вам, пане В'ячеславе. Глядачам нагадаю, що гостем студії був В'ячеслав Кириленко, народний депутат від фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», лідер партії «За Україну».